І про найсвіжіші новини із фронту розпитаємо у речника Генерального штабу Збройних сил України Андрія Ковальова. Він уже із нами зараз наживо. Вітаю, пане Андрію. І насамперед розкажіть, будь ласка, яка ситуація нині у зоні бойових дій?
Доброго ранку, Соломія. Слава Україні!
Героям слава!
Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. На Бахмутському ж напрямку ворог безуспішно намагався відновити втрачене положення в районах Кліщіївки, Андріївки, де українські воїни відбили минулої доби п'ять атак противника. У той же час противник вів безуспішні штурмові дії в районі Півден... Південного Донецької області. На Мелітопольському напрямку сили оборони продовжують наступальну операцію. Завдають окупаційним військам втрату живій силі та техніці, виснажують ворога. А ворог безуспішно намагався відновити втрачене положення в районі Роботиного Запорізької області. На Авдіївському напрямку ворог за підтримки авіації не полишає спроб оточити Авдіївку. Але наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи ворогу значних втрат. Безуспішними були наступальні дії противника в районах Авдіївки, Кераміка, Сєвєрного, Первомайського, Степового Донецької області, де підрозділи Сил оборони України відбили близько двадцяти атак ворога. На Мар'їнському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області, де українські воїни відбили понад двадцять атак ворога. На Шахтарському напрямку противник вів безуспішні штурмові дії в районах Пречистівки та Золотої Ниви Донецької області. На Куп'янському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районах населених пунктів Синьківка, Іванівка Харківської області та Надія Луганської області, де наші захисники відбили понад десять атак противника. Загалом протягом минулої доби відбулось шістдесят вісім бойових зіткнень. Ворог завдав вісім ракетних та дев'яносто сім авіаційних ударів, здійснив вісімдесят чотири обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Цієї ночі російські окупанти завдали чергового ракетно-авіаційного удару по Україні, застосувавши керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять та двадцять ударних безпілотників типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». Силами та засобами протиповітряної оборони знищено одну ракету та вісімнадцять ударних безпілотників. Противник завдав ракетного удару по населеному пункту Чайкине Херсонської області. Є постраждалі серед цивільного населення. Пошкоджено зерносховище. Соломія.
Ну і щоранку українці чекають на інформацію про втрати ворога. Тож скільки загарбників ліквідували українські воїни за добу, що минула?
Соломія, за минулу добу підрозділи Збройних сил України вразили п'ятнадцять районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Один пункт управління російських окупантів, вісім артилерійських засобів, два зенітно-ракетних комплекси, три радіолокаційних станції, два склади боєприпасів російських загарбників. Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали шістсот вісімдесят російських окупантів, дванадцять танків, тридцять бойових броньованих машин, двадцять три артилерійські системи, дві ер ес зе ве, один засіб протиповітряної оборони, двадцять вісім безпілотників оперативно-тактичного рівня, одна крилата ракета, тридцять чотири автомобілі та три одиниці спеціальної техніки.
Ну і дуже мало завжди маємо інформації про ситуацію на тимчасово окупованих територіях, тож про що можете зараз розповісти нам?
Соломія, в окупованому Донецьку російські окупанти проводять активні так звані контррозвідувальні заходи. Зокрема, підрозділами радіоелектронної боротьби загарбників у співпраці з ФСБшниками в окремих частинах та підрозділах російських терористичних військ встановлюють спеціальну апаратуру для виявлення пристроїв, через які солдати та офіцери окупантів користуються інтернетом. Також за допомогою цієї апаратури здійснюється прослуховування всіх телефонних розмов окупантів. Проводяться раптові перевірки на наявність особового складу смартфонів та спецслужби ретельно перевіряють їхній вміст. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
Героям слава! Дякую за оновлену інформацію. І з нами наживо був речник Генштабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Дякую за включення.